Час війни, от три роки. Це час підтвердження нашого покликання. Кожного з нас, в будь-якому служінні. Хтось тільки входить в служіння, хтось виходить із служіння. У нас є свої, свої плани, є роки служіння. Це все на своєму місці. Це правильно. Війна в чомусь це порушила. Бо той, хто хотів передавати служіння, розуміє, що сьогодні може нікому передавати. Або хтось не думав війти в служіння, а склалося так, що або нікого немає, або так, так виходить, що потрібно братися за служіння. І, і ми входимо в це. Подивіться, що служіння – це покликання до, наше, це служіння довжиною життя. Так? А апостоли приймали це на все життя, могли змінюватися якісь відповідальності, от, але вони казали: дякуємо тому, хто зміцняє мене, Христу Господу нашому, Він настановив на служіння, відніс мене до числа вірних. А в кінці свого життя він скаже, що я змагався цим добрим подвигом і закінчив служіння, і віру зберіг. Тобто мова йде про те, що е, ми можемо змінювати відповідальності, але ми не зраджуємо покликанню, і війна якраз підтверджує покликання. Брати і сестри, в будь-якому служінні. В часи війни нам потрібно підтвердити наше покликання. Служити.